Цей документ розширює можливості Одеського національного технологічного університету. Договір про співпрацю між Миронівським комбінатом хлібопродуктів сприяє удосконаленню освітнього процесу, оскільки дозволяє студентам закріплювати теоретичну базу знань, отриману в стінах університету, безпосередньо на виробництві.
Сьогодні в Одеському національному технологічному університеті відбулася значна подія – підписання договору з Миронівським комбінатом хлібопродуктів. Що дає нам ця угода? Ця угода дає нам а, те, що наші студенти зможуть закріпити свій теоретичний матеріал практикою, підкріпити свої знання, уже працюючи безпосередньо на підприємстві. Мало того, ми вміло застосуємо дуальну освіту. Тобто це те, що студенти лекційний матеріал будуть закріплювати практичними навиками. Ми дуже вдячні Миронівському комбінату хлібопродуктів за те, що вони з нами співпрацювали, співпрацюють. І я думаю, що в подальшому у нас буде така ж тісна співпраця.
Компанія М Х П – давній партнер Одеського національного технологічного університету, де, до речі, працює значна кількість наших випускників. Адміністрація вишу прислухається до порад представників бізнесу, адже саме таким чином розробляється ефективна стратегія підготовки висококваліфікованих фахівців, які є затребуваними на ринку праці.
У дві тисячі четвертому році Юрій Анатолійович Косюк тоді запропонував проводити ярмарки вакансій. Це те, що було практикою у західноєвропейських університетів, американських, а серед українських ще не було такого поширення. І ми були одними з перших на, в Одещині, хто реалізував цей підхід. І з дві тисячі третього року ми проводимо двічі на рік ярмарки вакансій. От уже скоро сорокова ювілейна. І ви знаєте, що цікаво, такі лідери, вони задають тон, тому що у першій ярмарці вакансій у нас взяли участь всього дванадцять підприємств, але першим з них був М Х П.
Як зазначають представники компанії М Х П, для них є важливим саме такий формат співпраці, адже сьогодні виробничі потужності підприємств особливо потребують професійних фахівців. Відповідно, проходячи практику на таких підприємствах, випускники університету мають практичний досвід і, відповідно, позиціонують себе як досвідчені фахівці на ринку праці.
Договір передбачає і стажування викладачів, і залучення студентів за різними формами співпраці, і проведення заходів, екскурсій, і різних воркшопів для студентів, щоб більше інформувати і про нас, і про сучасний агробізнес, про сучасну агрокомпанію, якою є, представником якої ми є. Тому це якраз таки такий перший крок на те, щоб масштабувати нашу співпрацю і зробити її ще більш насиченою, більш цікавою і перспективною на майбутнє для кожного учасника, тобто і для закладу освіти, і для бізнесу, і для студентів, які будуть залучені до нас.